З нас є такий ідеальний образ. Ну, в лапках, можливо, ідеальний образ. І будемо так казати, що хлопець мріє собі принцесу, так? А дівчина мріє про принца на білому коні. Ну, це така загальні такі фрази, да? Які підсумовують те, що я хочу сказати. І ось деякі хлопці, вони ждуть, коли ж то з'явиться оця красуня, а дівчата ждуть, коли ж то під'їде отой принц. І ждуть, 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 а його немає. І потім кажуть, ну а чого ж то, чого, ну от мою подружку Бог благословив, або моєму другові Бог дав таку класну дівчину, а я то мрію, мрію, про такі мрії в мене, а нічого не виходить. І так, тест, зробіть собі тест вдома такий. Напишіть список, чуєте, напишіть список, або ні, намалюйте картину, ну словесну картину образу тої людини, з якою ви хотіли б товаришувати, дружити, покохати і створити сім'ю. Напишіть повний список. Так? Тобто, задайте собі деякі питання, які риси повинен мати мій супутник життя, які він має бути ззовні, там, от, які він, ну, більше душевні, можливо, якісь такі принципи, розумний, там, такі різні характеристики і так далі. Так? А потім задайте собі наступне питання. А ви особисто, ви відповідаєте тим критеріям опису, які ви поставили своєму майбутньому чи майбутній? Ви особисто відповідаєте? Ви дружні? Ви хотіли дружню таку. Ви веселі? Ну, якщо ви хочете веселого. Ви розумні або там освічені, ви хочете освічену там чоловіка чи жінку. Подумайте, чи ви самі відповідаєте тому або тим вимогам, які ви поставили? І так, дивіться, в чому самообман? Ми малюємо собі фантазії або картину нереальну. Ми хочемо, щоб ми не маємо цих характеристик. Ми самі недосконалі, а хочемо, щоб нас полюбив або полюбила, чи звернув увагу на нас, чи звернула увагу на нас ідеальна або досконала якась людина. Але ми ж себе обманюємо, друзі. Чуєте? Ми себе обманюємо. Тому якщо ви хочете, щоб дійсно хтось ідеальний, давайте так в лапках назвемо, хтось ідеальний звернув на вас увагу, чи сказав так на ваше предложення, якщо це брати, то почніть працювати над собою. Почніть підтягувати себе до цих стандартів. Чуєте?
До цієї картини почніть себе трошки підтягувати. І тоді, о диво, той ідеальний саме на вас подивиться, або зверне увагу саме на вас. І так, працюйте над собою. Так? Є дуже багато певних проблем, з якими зустрічаються молоді люди на шляху дружби або вибору свого супутника життя. От є різні проблеми, і я хочу на них деякі звернути увагу. Тобто певна невідповідність є їх самих, і тому це заважає їм знайти когось в своєму житті. І так, одне із них – це незрілість. Незрілість. Дуже багато, дуже багато часто чоловіків, називаємо їх так, вони ще хлопчики. Тобто вони вже фізично, чоловіки по роках, вони вже зрілі люди. Але насправді вони ще хлопчики. І відповідно дівчата не хочуть мати з ними ще справу, тому що вони ще хлопці. Далі, деякі жінки, вони є кокетками. Знаєте таке слово? Кокетка. Що це значить? Вони поводяться так, що по них одразу ж видно, що вони прагнуть вийти заміж. І це кидається в очі. Але зазвичай дає зовсім протилежний результат. Чуєте? Зовсім протилежний. Від таких жінок чоловіки втікають. Втікають. А навіть якщо і такій жінці, кокетці вдається, як кажуть, когось захомутати, як то кажуть, чи затягнути заміж, вийти за такого, то їй все життя прийдеться все життя обхожувати ось цього кавалера. Вона постійно буде почуватися нелюбимою. Нелюбимою. Ну і ще одну таку думку скажу на кінець цього такого принципу або кроку. Історію, таку маленьку розкажу історію. Це для братів більше. Ну, ви, сестри, вибачайте, я більш так з погляду хлопців говорю приклади. Але така порада невеличка з цієї історії. Один хлопець проводжав дівчину до тролейбусної зупинки. Ну, так трапилося, що йому якось вдалося, так сказати, проводити її до тролейбусної зупинки. Вона подобалася йому, а він подобався їй. Дійшовши до зупинки, вони зупинилися і продовжували спілкуватися. Але ось тут під'їжджає тролейбус.
І вона каже: ось мій тролейбус, пока. Заскочила в тролейбус і поїхала. А він залишився на зупинці і думав: якби я дійсно їй подобався, то вона пропустила цей тролейбус і залишилася тут зі мною. А раз вона поїхала, значить, вона мене не любить, або я їй не подобаюсь. І дозволивши цим думкам зайти, так сказати, в себе, він вирішив: все, ну раз я їй не подобаюсь, значить, ми не будемо більше з нею зустрічатися, більше не буду проводити її до зупинки. І він так і зробив. Через багато років, через багато-багато років, після цього випадку він мав розмову з однією дівчиною, яка розказувала йому певні свої проблеми в відносинах з хлопцем. І після цієї розмови в його розум вкралися певні такі думки. І він приходить додому, він вже був одружений на той час, не на тій дівчині, на іншій. Але він приходить до своєї дружини і каже: послухай, я хочу тобі розказати одну історію з своєї юності. І він каже, розказав їй про цей випадок і запитує дружину, каже: ну, ти як дружина, як жінка, скажи мені, будь ласка, я їй подобався чи не подобався? Жінка його без роздумів каже: звісно, подобався. Але тоді, ось там на зупинці, тобі треба було зупинити її, затримати, щоб вона не сідала в той тролейбус. Вона чекала, що ти їй скажеш про це. Вона чекала, що ти скажеш, ну побудь ще трошки зі мною. І вона б согласилася, тому що ти їй подобався. Але оскільки ти цього не зробив, то, ймовірно, вона подумала, що вона тобі не подобається. Дорогі друзі, до чого я веду? Думка зрозуміла. Дуже часто проблемами в відносинах між хлопцями і дівчиною є ось ця проблеми наші внутрішні. Ми не маємо рішучості, певно, ми не маємо певної впевненості і так далі. Тому дуже часто, можливо, просто, коли ви відчуваєте, що є взаємність симпатії, потрібно іноді робити рішучі кроки. Рішучі кроки.
Ну і ми приходимо до наступної поради, яку я пропоную для усіх, і для хлопців, і для дівчат. Четверта порада. Шукайте, шукайте, дійте, не сидіть на місці. Не сидіть на місці. Коли ви хочете знайти собі хлопця чи дівчину, будь ласка, шукайте, шукайте. Я думаю, що це нормально, коли ми з вами починаємо шукати. Хтось сказав таку фразу, що віра – це динамічна реальність, вона спонукає нас до дій. Тобто, дуже часто ми думаємо, що Бог має привести до нас когось. Так? Бог має привести до нас додому, чи там привести до нас, сказати, оце твоя жінка буде, чи оце твоя кохана, от і так далі, і так далі. Але насправді Бог хоче, щоб ми з вами шукали, щоб ми з вами шукали. Тому я думаю, що Бог за те, щоб ми з вами дружили, ну, я маю хлопці з дівчатами дружили, шукали, випробовували, думали і так далі, і так далі. Але, звичайно, ви скажете, ну а де ж шукати, де ж шукати собі супутника життя? Ну, звичайно, шукати потрібно там, де найбільше вірогідно його можна знайти. Можна знайти. Скажу вам одну з порад, яка не всім підходить. Наприклад, мені дуже важко було б скористатися цією порадою, коли я був молодий. І порада звучить так. Один із простих способів познайомитися з хорошою дівчиною чи хлопцем – це звернутися за допомогою до своїх друзів. Дуже часто, якщо у вас є проблема, запитайте своїх друзів. Не соромтеся запитувати, чи нема в них на прикметі когось, чи якоїсь дівчини, яка також знаходиться в пошуках, яка думає про те, щоб познайомитися з хлопцем чи з дівчиною. Дуже часто буває все просто. Є двоє людей, які знаходяться в одному колективі, які думають, шукають, ну, будемо так казати, одне одного. Але через певні проблеми, наприклад, своєї індивідуальності, наприклад, дуже сором'язливі, вони не можуть з'єднатися, треба хтось третій. Чуєте, хтось третій. Хто б сказав, тьфу, та чого ти мовчав? Я тобі зараз раз, два і все просто. Іноді буває так дуже все просто, так. Да. Дуже просто все іноді буває.